Добрий день, друзі. Одним словом, їхали до Андрія на суд і нас зупинили на блокпості. І от як тільки ми під'їжджали, так називаємо блокпості.
Так називаємо блокпості.
Як ми почали тільки під'їжджати туди, зразу всі на телефонах. Фу, фу, алло, алло, почали ми тушитися. І, так сказати, затримали нас і не допустили нас до суду.
Ну, тобто суд відбувся без нас.
Суд відбувся без нас, бо
Нас затримали на блокпості е, безпідставно провірити якісь там документи, що вони собі там понапридумували.
одним словом зараз буде відео. Подивіться, ви, мама, що скажете?
Я не... Що буду говорити? Я не знаю, що.
Ви в шоку?
Мама, мама в шокові.
Мама в шоку. ви.
Так, я мама що?
Добре, дивіться відео, дивіться відео, що відбувалося.
Ти, ти, ти так сказав, я.
Доброго дня, пане водій.
Добрий день. Ми, ми журналісти, їдемо в Яворів на суд, нас зараз там політична, політичне судове.
Прикордонна служба контрольний пост перевірка. Я розумію, му- мусимо, мусимо глянути ваші документи всі.
От дивіться, будь ласка, документи.
Добре, і будь ласка, будь ласка, військово-обліковий паспорт.
Військово-облікових документів ми зараз не будемо про це.
Доброго ранку, представник Яворівського РТЦК та СП, сержант Мартиник, працюємо спільно з прикордонною службою, поліцією, перевіряємо військово-облікові документи.
Мене не.
Передивіть, будь ласка, 23, 23 е, людини, три особи, які відповідають
Сі, сі, сі.
Нема тут осіб.
Тут, тут нема осіб.
мобілізації. Добре, ви, а ви цей блокпост, пишуть камери онлайн, зобов'язані пред'явити резерв плюс.
Ну, ми не зобов'язані нічого. Перед юридичними особами приватного права ми не зобов'язані нічого.
Зобов'язані. Зобов'язані. Дивіться.
Тому що тут немає осіб, тут є люди. І ми їдемо, значить, у нас є політична справа, у нас відбувається зараз суд.
Дивіться.
Е, послухайте, у нас відбувається зараз суд, ми веземо от маму. Е,
Пасажир, ви не маєте права знімати контрольний пост.
ми,
Ви розумієте, що таке блокпост?
Я не знімаю
ми,
Ви не маєте права
блокпост.
ми фіксуємо,
Ви не маєте права знімати.
Я не знімаю контрольний пост.
ми, ми, ми фіксуємо.
Ось ззаді, ззаді.
Я не знімаю
Ми фіксуємо.
Ні, я знімаю. Та ні, ззаді вас,
контрольний пост.
Людину свою.
ззаді вас знімає.
Свою людину знімай.
Хай собі знімають, я не знімаю контрольний пост.
Ми, ми собі знімаємо свої машині, ми собі
Пред'явіть, будь ласка,
Це ведеться
знімаємо.
пред'явіть, будь
відеопротокол.
Ні, нічого ми вам пред'являти не будемо, тому що ми зараз ще раз вам пояснюю.
ласка, військово-облікові документи.
Тут, тут є люди.
Ви розумієте, що таке блокпост?
Де блокпост? У вас є документи, що це блокпост?
Є документи, все, принести?
Не треба мені ваших ніяких документів.
Ну то що ви зразу не треба?
Ну, то д- давайте тоді.
Пред'явіть, будь ласка, військ- пане водій, передивіть, будь ласка, військово-облікові документи і пасажири також віком 18 18-60 років.
Ще раз вам пояснюю, тут, лю- тут осіб нема, тут є люди.
Пане водій, ви не розумієте, що до вас говорять?
Тут люди, тут є люди, тут нема людей,
А ми що є? Добре,
Це, це ви що,
тут
а ми з вами хто є?
перешкоджаєте журналістській діяльності чи як?
нема осіб.
Які журналістські діяльності?
Ми проводимо зараз журналістську.
Кожен журналіст має мати бронь, так чи ні?
Яку бронь? Про що ви розказуєте?
Від мобілізації, пред'явіть, будь ласка, так як кожен.
Не розказуйте про ніяку, про- не розказуйте, перестаньте розказувати про якісь е, цей, про якісь там ваші цей.
Пред'явіть, будь ласка, військово-облікові документи.
Дивіться, ми запізнюємося на судове засідання.
Так.
Ми, ми затримуємося.
Дивіться, ви якщо зараз не пред'являєте військово-облікові документи, зараз приїжджає група прикордонна і ви будете доставлені в їхню контору.
О, починається. О, о, вже, вже сказав.
Пасує вам таке?
Ви собі, ви собі там робіть, що хочете, я вам ще раз, я вам ще раз поясню.
Пасує вам таке?
Ми перед юридичними особами приватного права не маємо ніяких зобов'язань.
Пасує вам таке?
Ще раз вам покажу. А якщо ви нас будете зараз затримувати, то ми будемо це розцінювати як перешкоджання журналістській діяльності.
Немає питань, розцінюйте собі як хочете. Ви не пред'являєте нам військово-облікові документи.
Так, і ми. Так. Ми не збираємося перед вами в ніяких е, військово-облікових не, не будемо.
Збираються, бо тому що ви, ви є особи всі віком
Ні.
Ні, ми не є особи.
18-60 років.
А що ви взяли, що ми особи?
Ми вже три рази вам сказали, що ми не особи.
Ми не особи. Ми не особи.
Пред'явіть, будь ласка, військово-обліковий документ.
Дев'я... Дев'ята конституція.
Кожна військово зобов'язана особа віком 18-60 років
Особа.
Ос- Ми не є особи.
Особа.
зобов'язані мати з собою військово-обліковий документ.
Конститу...
Особа.
Конституція України що говорить дев'ята?
Пред'явіть, будь ласка, військово-обліковий документ. Ви чуєте, що до вас звертаються?
Дев'я- Дев'ята Конституція України говорить.
Якщо ви відмовляєтеся вико- пред'явити
Ми не, ми не відмовляємося,
Говорить, що ми можемо міжнародні
військово-обліковий документ,
ні від чого ми не
права.
приїжджають твої, вони
відмовляємося.
Пакт про
пред'являють.
Ми не приймаємо вашої оферти.
громадські і політичні права. 16 Конституція.
Дзвоніть, дзвоніть, хай приїжджає група реагування.
Показують.
16 Конституція говорить, що, люди, що кожен сам собі приділяє право суб'єктності.
Хай приїжджає група реагування.
А, да, да. Тут буде спеціально, щоб не їхали, не приїхали.
Викликайте групу реагування.
От, бачите, все. От якраз і починає, якраз от перешкоджає на суд і
Щоб ми не приїхали. Мені, мені до сина треба
Ніхто вам не
перешкоджають
на суд.
перешкоджає.
наші це, перешкоджають наші, наші журналістські діяльності.
Пред'явили військово-облікові документи і слідкуєте собі далі. Все.
Нічого ми не збираємося вам ніяких документів предоста- пред'являти, тому що тут немає ніяк, тут нема осіб, тут, тут нема осіб, тут є люди.
Ну то чекайте тоді групу реагування. Чекайте групу реагування тоді. Чекайте групу реагування тоді.
Ми на суд,
Давайте не
Достань, будь ласка, ну, Не
ми за суд.
затримуйте нас, ми, за- ми, за- ми
бійся, не цей.
Ви нас затримуєте?
запізнюємося на судове засідання.
Так.
Ви
Ми на суд
Дочекай,
чуєте чи ні?
Нас,
запізнюємося.
будете дочекатися зараз групу реагування.
нас затримують е, це.
Ой, ой, ми за суд запізнюємося.
Ви, ви нас затримуєте, ви нас затримуєте, питаюся.
Ви чекаєте групу реагування, все. Ви відмовилися.
Ви затримуєтесь. Я не відмовляюся від чого.
Ви відмовляєтеся від ви відмовляєтеся пред'явити військово-обліковий документ.
Я ні від чого не відмовляюся. Я ні від чого не відмовляюся, бо тому що я перед вами не маю
О.
Пред'явіть, будь ласка, військово-обліковий документ.
ніяких зобов'язань. Ви придіть спочатку свої документи.
Зобов'язані? Військовий стан, є- військовий стан є на вулиці.
Який військовий стан? Покажіть підписаний військовий стан, яке продовження, то то як, де воно має, може бути, який цей.
Який? Який? Ще раз об'яснюю. Ви відмовляєтеся від- е, пред'являти військово-облікові документи.
Про що ви розказуєте? Який, який військовий стан?
Значить, стоїте, чекаєте групу реагування.
Я вам зараз, я вам зараз почитаю рішення е, суду Должко про військовий стан.
Розкажи, що це є, коли на, на
Будете мені
А,
коли
розказувати про військовий стан.
що то за, за...
Ви почитайте спочатку, де він тікає.
Ні, су- су- ні, підійди сюди.
Да. Та чекай.
Дивіться, пане водій, ви знаходитесь зараз в прикордонно контрольованому районі.
Ми на суд йдемо.
Кожен, кож, кожен громадянин України категорії 18-60.
Причому тут переку... Причому тут. Я не громадянин України, ще раз вам кажу.
А ви, а ви який громадянин?
Я маю право на громадянство. Людина в лю- правовому статусі людина.
Ну, ви не громадянин України.
Я маю право на громадянство, ще раз вам кажу. Я не громадянин України, я маю право на громадянство.
Да.
Добре, ви громадянин якої держави?
Ой.
Я взагалі не громадянин, я людина.
Ви що
Ну, то знаю.
Я людина.
зараз нас якийсь прикол тягнете?
Та який прикол? Ви знаєте пакт про громадські і політичні права?
Я людина.
Добре, дивіться. ви-
19 ста... о, 16 стаття говорить, що, люди... що кожен сам собі правосуб'єктність визначає. Ми вам заявляємо, ми є люди.
Ми на суд запізнюємося.
Ви.
Зараз покажіть, будь ласка, свої документи.
Які?
Які свої документи?
В мене як в людини, в мене як людини ніколи не було документів.
Ну то ви будете стояти тут довго.
І нема документів, і не буде. Ну, та ви-
Ви нас затримуєте, ви
Самі розумієте, ви самі себе затримуєте.
ви нас затримуєте, у нас
розумієте, ми їдемо
Ви самі себе
політична
на судове
затримуєте.
справа, у нас
засідання.
Ви самі себе затримуєте, ми вас не затримуємо.
політична справа, ви нам розказуєте це.
Ви самі себе затримуєте.
Це ви нас затримуєте.
А, а. То молодого да.
Ви нас затримуєте.
Ні, ми самі себе затримуємо.
Е, Остап, нас затримують, я так розумію.
А хто ви такі взагалі?
Ми затримані, ви, ми затримані ще раз. повторю.
Ви чекаєте групу реагування.
За відмову пред'явити
Це є прикордонна.
Е, На підставі чого?
с-
На підставі чого?
на підставу чого?
На підставі чого?
Є військовий стан зараз в Україні, так чи ні?
Ну, ви або затримаєте, ви або
Йде, йдеться, йдеться
17 Конституція
затримаєте нас, або пропускаєте.
мобілізація, йдеться мобілізація.
України говорить, що ви як військові взагалі не можете ма- нас затримувати ніяк.
Іде, іде мобілізація зараз. Ви відмовляєтеся пред'явити військово-обліковий документ.
Ми не відмовляємося ні від чого, ми не відмовляємося. Ви нам
А хто нас, зу- хто нас
Ласка, пред'явіть і все.
перешкоджаєте.
зупинив?
Від вас багато ніхто не. Вас
Державна прикордонна служба України.
На підставі чого?
РТЦК поліція. Ви знаходитесь в прикордонно-контрольному районі.
Ну, на підставі чого е, цей пан до нас підходить?
Яка у вас співпраця?
перевірка військово-облікових документів. Прошу пана.
Ну, і ж, і- я вже вам сказав.
Які облікові? Яка співпраця у вас з ним?
Співпраця.
Яка співпраця у вас з ним?
Співпраця.
Прикордонної служби з ним?
Співпраця ще раз вам об'яснюю.
Причому прикордонна служба там до військово-облікових документів.
Прошу пана, не затримуйте свого часу і не затримуйте
Яка у вас співпраця з ним?
Я нічого не затримую.
нашого часу.
Є на документах, що у вас співпраця якась
Пред'явили військово-облікові документи і все.
Ще раз вам
прикордонної служби.
Ви свої
поясню.
Прошу.
показуєте? Не показуєте.
Ви що не розумієте, що це є блокпост?
Ну слухайте, та давайте ми їдемо, хлопці, і не
Що ми хочемо зараз,
Ви не
тянемо той
що ми визвали працівників
їдете нікуди.
часу.
СБУ?
А яка у вас співпраця з ним?
Ми їдемо в суд. Послухайте, ми їдемо в суд.
Добре, що ви їдете.
Хто це такий?
Ми пере... ми... Яка в нас співпраця, ми
Так.
Вот, я ж вам
перевіряємо.
Показуйте, відкрийте, будь ласка,
показую журналістське
Ви.
свій
Є правові
посвідчення, що ми.
резерв плюс.
нормативні акти.
Який резерв плюс? Я не немає ніяких резерв
Ще раз.
У вас немає ніяких
плюсів, ніяких цей.
Пано, пред'явіть прізвище я по батьку, я зараз вас проб'ю по базі.
нормативних правових актів, що за яка співпраця?
По базі оберіг.
Нема в мене прізвища я по батькові.
Ну, у вас же є посвідчення журналістське, правильно?
Яке? То я ним користуюсь просто по журналістським журналістським.
То добре, пред'явіть, будь ласка, пред'явіть, будь ласка, прізвище, документ, що посвідчує вашу особу.
Нема, ос- нема документа ніяких, що
Кому? Якому?
Пред'явіть прізвище я по
посвідчує особу.
Кому?
батькові.
Кому нема документа, що особу посвідчує.
Пробуваємо вас по базі оберіг.
Закличте поліцейського.
Дивіться, особу не посвідчує, бо тому що цей.
Поліцейського закличте.
Так от, зараз, якщо ви не знімаєте, зараз викликається ще друга служба.
Та ви собі
Подзвони до
Поліцейського
викликайте, ви собі
подзвони.
закличте сюди.
викликайте кого хочете. Подивіться, що ви робите.
Скажи, знімаю на блокпості.
Ви нас затримуєте спеціально це. Це є провокації,
То ви зак- наказ є, хай
Це не є
провокаційна
поліція йде.
провокаційна.
затримка.
Це не є нічого провокаційна затримка.
02 і
Ви не маєте права нас тут затримувати, взагалі, зупиняти.
Поліцейського, поліце, поліце, покличте сюди поліцейського.
О, є, де він?
Покличте сюди поліцейського, ще раз кажу.
Зараз поліцейський підійде.
Де?
Прізвище я по батькові ваше.
Покличте поліцейську.
Прізвище я по батькові, куди
Поліцейського покличте.
Поліція, йдіть сюди.
На базі оберіг. Якщо у вас немає в наявності військово-облікового документа, ми вас перевіряємо по базі
В людини нема ні
Які
оберіг.
прізвища, ні ім'я, ні по
Давайте поліцію сюди,
неадекватні?
батькові.
ми з вами не хочемо спілкуватися.
Ще раз вам об'яснюю.
Я вам ж- а я, я,
Це є
Та ви
а я.
блокпост.
взагалі
Перевірка військово-облікових документів.
М, м, Хто ви А ви хто?
Переві- Скажіть, будь ласка, вас є троє військовозобов'язаних осіб, які сидять на
Ви собі. Нема осіб, ще
нема осіб.
блокпості.
раз вам пояснюю,
Поліція не йде сюди.
Пред'явіть, будь ласка.
тут нема ніяких осіб.
Людей, люди, ви люди, так.
Тут нема осіб, тут є люди.
Ви люди.
Добре, люди.
Люди.
Хто тут?
Люди з усіма правами і свободами,
Хто тут?
Добре,
А де
Хто
немає
які перед
тут
поліція?
питань.
які не мають
розбирається?
Добре, немає питань, немає питань.
жодних зобов'язань перед юридичними особами
Ви говорите
Поліція,
та власниками права.
прізвище по батькові, число місяць рік
підійдіть сюди.
Ай,
народження, я маю по Все гарно, і ви собі
Поліція, підійдіть сюди.
Нема людини,
слідкуєте далі.
Підійдіть сюди.
нема жодних юридичних зобов'язань.
Ви чуєте, що до вас говорять?
У мене нема
Ви можемо їхати?
Ви чуєте, що до вас говорять?
документів.
Прошу пана.
У мене нема.
Ми можемо їхати?
У мене нема ні прізвища, ні ім'я, ні по батькові.
Підійдіть сюди, поліція.
То якщо нема, зараз ви в'їхали
Ви маєте реагувати, ви маєте захищати людей.
визивається служба.
Про поліцію закон, друга стаття, частина друга. Ви ігноруєте звернення людини?
Покличте поліцію.
Ви маєте захищати людей. Чого ви там стоїте і ігнорите це все?
Покличте сюди поліцію. Поліцію Кличте.
Вони спеціально всіх
Зараз.
Ми не ховаємося.
чекають тільки нас.
Документи, шановні.
Ми не ховаємося.
Їде, ви не переживайте. Це є, ви в'їжджаєте в прикордонну зону.
А от тут
Ми їдемо, я ще раз,
В першу чергу то
Яка то
я ж
відпрацювання йде
прикордонна
вам, я ж вам
прикордонників.
зона?
сказав, що ми їдемо в Яворів на судове засідання.
Це добре, що ви їдете. Ви є громадянин України.
Поліція, йдіть сюди.
Війна і не йде.
Та як всі остальні, ви зобов'язані.
Я не є громадянин України, я вам забороняю, я вам
Поліція ігнор- ігнорує.
Може я ви.
забороняю до мене вживати в бумажні всякі фікції.
Поліція, ходіть сюди, що ви стоїте на вимогу?
Ось такі, як ви на мене називаєте, фізична особа,
Ну тоді ми їдемо.
Ви щось курите?
там громадянин України чи
Ви громадянин
Що він бачить?
ще щось.
України.
Ні, я маю право на громадянство, я людина, ви що не бачите,
Дивіться, на не йде поліція.
Я людина, то будь ласка, пред'явіть тоді якийсь документ, що
хто перед вами сидить чи що?
Ну.
ви не є громадянин України.
Я не можу бути громадянином України, я маю право на громадянство.
Позвонив, позвонив, що
Послухайте, не перешкоджайте нашому проїзду, ви не маєте права.
зараз то, що ви нас знімаєте, зараз буде ще друга служба.
Ви не маєте права нас нам
Яка служба, що
Цей
А чого поліція
буде?
перешкоджати.
не йде?
блокпост не можна знімати.
А чого поліція не підходить?
Людей, верніше, військово
Ви маєте нас затримувати право 17 Конституція України.
повністю має повне право, тому що цей блокпост. За відмову, за відмову,
Не, ви не маєте. Хто ви
Ви не
за
такі?
маєте
відмову, за
Хто ви такі?
права, ви не
відмову,
Яке
маєте права
за
ТРЦК?
жодного.
відмову пред'яв- пред'явлення військово-облікових документів.
Ви навіть не зареєстровані як кодом ЄДРПОУ. Ви навіть, ви навіть не зареєстровані кодом ЄДРПОУ.
Прошу пана, ви громадянин України!
Ви взагалі.
Ви громадянин України!
Ні, людина.
А документ тоді, пок- документ, що посвідчує, що ви не є громадянином України.
Людина, що документ? В мене я вам вже третій раз говорю, як у людини документів ніколи не було.
А що поліція не йде?
Поліцію покличте сюди, будь ласка.
Зараз поліція підійде.
По- Покличте сюди
А чого не підходить? Скільки можна?
Тут, будь ласка, питання стоїть, бо тому що ви в'їжджаєте в прикордонну слу- е, зону.
поліцію.
А машини поїхали скільки?
Ми маємо право.
Дивіться, скільки машин їде, ви тільки нас, ви перешкоджаєте, ви що, на заказуху
Їдуть, їдуть, дивись во.
Ну, То викликаємо
Яку
працюєте чи як?
слідчу оперативну
заказуху прошу?
Ну от я вважаю, що ви заказухою
групу.
Всі, всі люди, які
займаєтесь.
А во поїхали
От
їхали, пред'являли собою
всі,
дивіться, їдять всі
військово-облікові документи.
їдуть, їдуть, ні одна.
збоку, все нормально, блін.
Ні одної машини не зупинили.
Во, а нас спеціально затримали.
Да, ні одної.
Де там хто, хто?
Вас спеціально хто затримав.
А во дивіться.
Прошу пана, пред'являєте свої військово-облікові документи.
Слухайте, хто тут розбирає?
Ми перевіряємо по базі оберіг і все собі
Може, я піду до поліції.
Де тут є людина юридично, хто розбирається в юридичному полі?
слідкуєте далі. Все. До нас Причому тут до вас претензій ніяких немає.
Ви взагалі нічого не розбираєтесь в юридичному полі. Хто тут мусить бути на блокпості?
Юридичне коло.
Та поле, поле.
Ви, юри- ви, роз- ви розрізняєтеся в юридичному колі.
Прич...
Полі.
Розбираємося, звичайно, що розбираємося.
Добре, полі, хай буде той.
Між...
То тоді пред'явіть, будь ласка, громадян, паспорта
пом-
Та що ви мені одне і то
громадянина України.
Кому? Ви що, не
саме там люд...
Кому?
Хто ви такі?
Паспорта громадянина
розумієте, чи що? Ви...
Ви що мені одне і то саме говорите?
України пред'явіть. Так ви заявляли, що ви не є громадянином України.
Вам що, ви що, до вас що не доходить по-нормальному, чи що?
Ні, не доходить. Ні, не доходить. Пред'явіть, будь ласка, ви в'їжджаєте прикордонну
Ми зараз.
А хто ви є, я не розумію, став якийсь.
на вимогу прикордонників
Зараз слідчу
Послухай, Олег.
і на вимогу представників ТЦК.
оперативно будемо
Ми
Викликаємо слідчу
викликати.
Ви
оперативну групу, закриваємо
зараз викла...
зобов'язані пред'явити військово-обліковий документ.
вікно.
Який військовий.
Дивіться, машини всі проїжджають.
Зобов'язані.
Покличте поліцію, покличте сюди поліцію.
Чому поліція не підходить?
Підійдіть сюди, поліція.
Давай я йду.
Підійдіть сюди, поліція, я вас кличу. Поліція каже, що нас не зупиняють. Та ми їдемо тоді.
На підставі чого ви взагалі що собі тут вимагаєте? На підставі чого ви взагалі тут стоїте?
Чого він не підходить?
Коротше, та їдемо тоді чи що?
А чого поліція стоїть і не йде? Хто то має бути?
Ось вони взагалі від'їжджають.
Ой, їде, від'їжджає.
Ну, дивися, поліція взагалі вона десь їде.
Втікаю.
А ви не маєте права нас тут утримувати, ви чого?
То поліція їде.
Ви, ми затримані, я ще раз питаюся.
Ви чекаєте групу реагування.
А поліція чого не йде?
Яку групу реагування?
А чого поліція не йде?
Чуєш? Чуєш?
Що це за група реагування таке?
Та їдь. А.
Викликайте слідчу оперативну групу.
Чуєш? Їдь, чекай, чекай.
Викликаємо слідчу оперативну групу.
Хай йдуть сюди.
Алло, Остап.
А чого поліція до нас не підходить?
Викликаємо слідчу оперативну групу тоді.
А у поліція, дивіться, як тікає.
Викликайте воно.
Викликай, чуєш, наб... е,
Викликайте
Ось поліцейський з'їжджає.
набирайте з іншого та.
хочете, викликайте кого хочете.
Ну, поліція взагалі втікає. Та то,
Та.
Ми не втікайте, поїхали на виклик.
полі- та то замовна справа, це політична замовна справа
А я на виклик, а тут виклик.
Яка політична замовна справа, що ви тут таке розказуєте?
по-любому. Нас, нас затримано, нас суд зараз відбувається, нас суд на 11 годину має бути.
Дивіться, прошу, прошу пана, пред'являєте військово-облікові документи і ви собі слідкуєте далі, все.
А ви розказуєте.
Адвокат.
Які військові
І все.
Які
облікові дані? Ми не приймаємо якісь ваші оферти, договір з вами не закладали.
Ви чуєте, що до вас говорять? Пред'явіть, будь ласка, військово-облікові документи і все.
Хто, а хто ви є?
Вас ніхто більше нічого не вимагає. Ви є громадянини України.
Добре, а хто ви є?
А ніхто
Ні,
Ви
говорить.
ні,
зобов'язані мати з собою
Ні, що ви
хто ви є?
військово-облікові документи.
взяли?
Хто ви є?
Що ви взяли?
Хто ви є?
Що ви собі таке придумали?
А хто ви є? РТЦК?
Я? Я є
А що?
Ой, громадян.
громадянин, так як ви.
Ну то що ви хочете в мене як громадянин?
Ви зараз є посадова особа.
Будь ласка, ви в'їхали в прикордонну зону.
Від якої організації?
Ви є на блокпості зараз знаходитесь.
А ви хто ви є?
Будь ласка, пред'явіть військово-облікові документи.
Навіть боже.
Ніхто тут не тут є люди.
За відсутності відмови пред'явити військово-обліковий документ, зараз приїде прикордонна служба, група реагування.
Ви типу не. Хочете на телевізор попасти?
Група реагування.
Ой-ой-ой.
Та вже по-любому
Ви на телевізор?
Так будемо
попаде.
На
зовсім по-інакшому робити.
Та, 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 знімай.
телевізор хочете попасти?
Всі машини поїхали.
Вам нема що робити чи що?
Добре, а що ви.
Ви до.
А яке замовлення взяли? Я щось не поняв.
Ви до якого?
Ви взяли замовлення?
Яке замовлення?
Ви взяли замовлення?
Що за замовлення?
Ви взяли замовлення?
В якому розумінні замовлення?
А?
Це є блокпост, яке замовлення?
Ви рішення.
Хлопці, ви що?
Ви рішення
Обкурили?
Що таке блокпост?
Зінківського суду читати?
Що, що значить
Де?
Що обкурили?
обкурилися? Я бачу, ви якийсь неадекватний
Покажіть, покажіть,
Це є блокпост.
блокпост. А що пише в законодавстві за
покажіть документи.
Блокпост.
блокпост? З одної сторони війна, а з іншої сторони цивільне життя.
Зупиняється кожен автомобіль для перевірки документів. Для перевірки документів.
Де є війна?
Згідно 14 е, е, цієї постанови тої вашої 1456,
Він що знає?
Олег, Олег, він...
1455 має бути блокпост там, де відбуваються бойові дії, а де ні.
в нього немає повноважень нас
Покажіть.
Відійдіть.
затримувати.
Ну покажіть, що це блокпост.
Олег, в нього немає нас- повноважень нас
Зараз ти при...
Що ви
затримувати.
Ти, пока- ти принеси цей.
взагалі не які цей.
Документи на блокпост. Ти принеси документи, там є в будь.
Та, вони ще будуть. Та, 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 та. Хай показують, хай показують, що вони тут понаписували собі.
Що то мають?
Що ми понаписували? Ви що думаєте, ми собі просто так тут стоїмо?
Дивись.
Просто так поліція, просто так ВРК,
Звісно, що просто так собі стоїте.
Та їдемо, їдемо.
просто так собі стоїмо тут чи як?
Їдемо.
Ми можемо їхати.
Я зараз Ні.
Ми вільні.
Та поліція сказала, що нас не затримували.
Ви зараз, ви зараз, повірте, ви зараз собі гірше зробите.
Полі...
Поліція, в нас
Поліція, ми
Ви,
поліція, а не ти.
затримані.
ви зараз собі гірше зробите.
Мгм.
Ви зараз собі гірше зробите.
Ой-ой-ой.
Вони хто прізвище ім'я по батьку?
Ви собі зараз гірше зробите.
Прізвище ім'я по батьку. Зараз ми продиктуємо.
А хто ви такі? Представте.
Прізвище, представтесь.
Що навіть не знаємо, ми, ж- ми що навіть не знаємо, хто ви.
Ми вам представили на
Ні!
Ні.
Ні!
початку, у нас є
Ні!
Ні.
відео, прошу пана, є відео знімалося.
Ні! Не було такого.
Я представився, все як
Ні, ні, ні,
Ніхто не
Ви не
положено.
ні, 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 ні.
представився.
А ви, а ви не представилися.
представлялися, представте.
Документи ніякі ніхто не бачив.
Ви не представилися.
Я не бачила, сиджу.
Слухайте, кому показувати які
Я
Прізвище.
документи?
представлявся.
Ви ж нікого нічого не показали.
Чекай, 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 не кричи, не кричи.
Я представлявся, якщо вже раз на то пішло,
Прізвище, ваше прізвище ім'я по батьку.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Прізвище ім'я по батьку.
я представлю.
Що ви представились?
Сержант Мартиник.
Сержант Мартиник.
А підтвердіть.
Тихо, тихо.
Документи,
Немає питань, на,
Е,
підстава повноваження.
будь ласка. Я пред'являю, потім ви після, після мене ви пред'являєте.
Та слухайте, а що то пише?
Мартиник Петро Михайлович.
Так, так.
В військовій формі в камуфліровані. Яворівський, що там пише?
Тепер ви пред'являєте.
Та ми не, ми не ознайомилися.
Тепер ви пред'являєте.
Ми ознайомимося, у нас зараз на зв'язі слідчо-оперативна група.
Добре, тепер ми, тепер, тепер на вимогу працівника РТЦК.
Людей немає ніяких документів, перестаньте.
Я вам представив ваші документи, представляйте свої документи.
То працівник РТЦК він заявляє.
Чуєте, що до вас звертаємося?
Нема ніяких цих перед приватного права.
Ви чуєте, що вас Представився.
Я вам вже, я вам вже вкотре заявляю, що в мене не, як людини немає жодних зобов'язань перед юридичними особами приватного права.
Будь ласка, представте свої документи. Прошу пана. Прошу пана. Я вам представився.
Тому що тут чітко написано про, про те,
Я вам представився.
Поліція, а не
Я вам представився, я питаюся.
що про ті вимоги, як є. Ну то ви собі ну, правильно, бо тому ви представились, бо тому що ми якраз зараз
Пред'явіть, будь ласка, свої документи. Алло.
Залишайте ще одна.
спілкуємося з слідчо-оперативною групою на 102 і зараз передаємо ваші всі дані, хто ви взагалі такі є.
Алло. Ваші, блядь, тільки по- по- побачили і зразу поїхали. Куди ваші поїхали? Та з блокпосту.
О, поліція, одна, друга, чого не їде?
Вон над'їхав тільки що.
Поїде.
Над'їхав.
Ти дивися.
Добре, зараз.
Та ви собі, він собі хай буде, він собі хай буде, той блокпост. Так, так.
Їдь сюди!
Та от вони, вони собі, я так розумію, вигнали, визвали спеціальних.
Спеціально. О.
Ну.
Що, що може бути? Може якесь найманці або ще щось.
Та ви тут полюбе, ми знаємо, що як все працює, де ті, хто орієнтується в- в- з людьми, хто говорить. З вами взагалі не мав охоти говорити 17 стаття Конституції України.
Е, зараз, м, ти ще зараз є на.
Прошу пана, перед тим говорити статтю, представтеся, будь ласка. Я представився, представився.
О, дивись, о.
Людина.
Я вам представився.
Людина в міжнародному правовому та.
Суб'єкт міжнарод...
Ви чуєте, що говорю?
Я є суб'єкт міжнародного права.
Ви зараз сюди не мене приїхали прикордонну службу.
Я є суб'єкт міжнародного права.
Людина.
Ви чуєте, що до вас звертаються?
Суб'єкт міжнародного права.
Ви чуєте, що до вас звертаються?
Хто?
О.
До вас звертаються.
Хто?
О.
Хто?
Представник ТЦК.
А хто це такий?
Я тільки що вам, я вам
Ми не знаємо, що таке ТЦК.
Хто?
тільки що показував посвідчення.
Ким ви створені? Законом? Хто це такі?
ТЦК.
Хто це такі?
Так.
А, хто це
О,
А
такі, так?
о.
бачите, ви не знаєте, що сказати.
Та, ва... та ваші код віддруковані.
Зараз приїде група реагування, зараз побачу, хто
Угу.
Ну то хто ви такі?
Ваш, ва,
Зараз приїде група
Ви що нам погрожуєте?
ваші, ваш код, той, що ви
реагування.
А ви вже нам погрожуєте.
показуєте, ви не.
Тільки що
Та, та, оце.
Я ніхто не погрожую.
погрожуєте. Це, я, ми сприймаємо це як
Та, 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 та,
Ні,
погроза.
та.
було виклик,
Все пишеться
І,
було виклик.
на камеру, ви не
Будь ласка, будь
да.
розказуєте.
ласка, будь ласка.
І це відеопротокол ведеться.
Група визивається для того, то, що ви відмовляєтеся
Угу.
А я.
пере- пред'явити свої військово-облікові документи.
Ми не відмовляємося, ми не приймаємо вашої оферти, бо тому що ми не, не маємо перед вами ніяких зобов'язань і не розказуєте нам це.
Все. Знаєте, я вам скажу одне, одну річ. Мене тяжко вивести.
Ну.
Ви просто на ту людину потрапили.
Я ж дивіться,
От і все.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Знаєте, я хоч маю, я хоч і після
дивіться, я ж вам ще раз показую. Ми, ми тут
ТЦК,
поранення, і після
їдуть
ТЦК.
контузії я.
журналісти, тут їдуть, ми працюємо з журналістами.
Давайте я вас провірю. Ви є громадянин України, що вам переживати?
Ви. Ні, я не є громадянин України, я є людина в правовому статусі людина з усіма правами і свободи.
А добре, хто ви є? Добре, людина в правовому статусі має мати паспорт, паспорт України, так чи ні?
Так. Не має мати. Людина. Де таке написано? Покажіть мені де.
Має мати паспорт України, так?
Де таке написано? Покажіть мені, де таке написано?
Де таке написано?
Ну покажіть мені, де таке написано.
Я просто мовчу.
Що людина в правовому
Я просто мовчу, бо я не
Та закони
статусі людина має
хочу втрачати свої
треба
щось мати.
нерви.
знати. Навчися перше закони.
Я не хочу втрачати свої нерви. Все.
Тихо, тихо, номер.
Та ви собі ви не зобов... <laughs> Слухайте, ви не маєте ні, по-перше, ніяких тут повноважень, щоб щось тут мені розказувати.
Повно... Як ми б не мали повноважень, ми б тут не стояли.
Боже, дивіться, ми вже ми, ми завжди отак раз, два, три і все.
А ви ніхто є. Ви ніким не створені, навіть не зареєстровані.
Ми ще не пройшли перевірку.
Як ми б не мали повноважень, ми б зараз тут би з вами не говорили і не стояли.
Звичайно, звичайно, та, ви так всі розказуєте.
Чому поліція не підходить до нас?
Ужас.
Зараз
Поліція!
Покличемо.
Машини їдуть, ті, а нас зупинили.
Так, всі машини їдуть, от подивіться, всі, всі, ма- всі машини їдуть, а- а це, а нас не пропускають спеціально.
Скільки машин їде, навіть всі не дивляться. Так. О, дивися, о.
Є зарядка Type-C.
За блокпост, на карті.
Е, це. От, о. Е, а самого
А шнур.
Через, мо- через яму треба було, через сюди вийшов.
того, напевно, що немає. То що, ти викликав, слід... ти викликав слідчу оперативну?
Все, тоді е, чекаємо слідчу оперативну, правильно?
Ну, то так, чекаємо тоді.
Та чекаємо слідчу оперативну, тобто 11.06 зафіксовано, чекаємо. Скільки часу десь чекати? Номер звернення, скажіть, будь ласка.
Тихо.
Угу.
Який номер Остап продиктуй?
Інші машини проїжджають без вимог на військово-облікові.
23
Зараз, зараз, зараз. 23? Зараз, чуть я секундочку, секунду.
05
23.05 далі. Угу.
73 432. Че?
Угу.
23.05, 73, 432.
432.
Цього, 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 от він не має права взагалі машину. Поліція має робити. Він Прошу. Скажіть.
Ось скільки міліції заглядає.
Е, Остап Стахів, журналіст. Стахів, Стахів, так.
Алло.
Дивіться, скільки міліції заглядається.
Ну і що вони там стоять?
Ну, на, на блокпості тут нас тормознуло трохи тут спілкуємося.
Остап Стахів. Остап Стахів.
Ну, суд не буде при нас.
Стахів моє прізвище. Так. Син Василя Васильович.
Е, давай це потім е, зізвонимося, бо ситуація.
Так. Є.
Проведеться відеофіксація. Що у вас за ситуація?
У нас теж.
Добре. У вас ведеться фіто...
Друзі, це відео йде мова.
відео
Е, Це відео
Так.
відеофіксація, та
мова, що нас зупинили.
Капітан
представтесь, будь ласка.
Тримають до мене, до речі, не підходять, підійшли, але мене е, обмежили, мене
поліції Федір Денис Геннадійович.
Так, тільки не кричіть е, це.
е, і також, бачите, знають автомобілі, знали, хто їде.
Так, ми нормально зараз поспілкуємося. От ситуація така, що.
До мене навіть не підходять, знають точно, що це ми їдемо, що з нами їдуть журналісти, я журналіст, адвокат з нами їде, розумієте?
Зараз я маю поз... Ну, коротше.
Так.
Так, можна службове посвідчення, будь ласка.
Федін Денис Геннадійович, е, спеціальний жетон 0060946.
Тому, будь ласка, зараз е, максимально скарги на МВС, друзі.
З іншої сторони, будь ласка.
МВС, ДБР, е,
Поліс, бачиш?
Ну, поліс.
прокуратура, ПСП.
Ну, ну це не є посвідчення.
Пане, з даного приводу питання не до
11.37.
Початок.
мене.
А до кого?
А,
Скажіть, що у вас, що у вас
Ну
ну то ви, значить,
відбувається?
ви чого сюди прийшли?
приватного права, а не, дер...
Ви, ви, ми викликали?
не виконавчої влади.
Ну ви так, ну дзвонив.
То, е, чекай, чекай, се- се- будьте секундочку.
Хто дзвонив на 102?
Е, Остап, значить, дивись, то Стахів Остап Васильович, та, ззаді, оце сус- задня
Стахів Остап Васильович дзвонив на 102. Ага,
Ти, ти...
машина.
то він дзвонив, так?
Та.
Ні, треба було просто говорити, що не ми.
Стахів.
Так, добрий день, представляйтесь. Адвокатура, хлопці, що у вас твориться?
Ви слідчо оперативно?
Суд буде без нас.
Та ось затягує спеціально.
Я викликав слідчо оперативну, дякую, почекати. Я...
Чому ви дали тим людям жезли? Що вони з тими лизаками ходять? А оцим, що вони з
Яке вони взагалі ма?
Дивіться, дивіться, е, дивіться, на, на підставі чого мене обмежили?
лизаками ходять? Яке право мають?
Я ще не можу розуміти, в чому
Е, я викликав слідчо оперативну. Ви слідчо оперативна? Е, я чекаю слідчо оперативну.
А коли кликали їх, вони не хотіли підходити.
Та то
Вони вас, може, силою позабирали лизаки, чи що?
Ні, так то нехай нам допоможуть е, просуватися далі, бо нам
Слідчо оперативна.
Китаєць.
Хай їде впереді, та.
перешкоджають е, в нашому русі.
Хай їде, везе нас.
Друзі.
Тільки форму позору, що одну, що другу.
Так, ну це є рівень. Е, е, отака, друзі, ситуація зараз,
Добре вас
Ви пішли?
так. До речі, зараз е, ми
От ви бачили, що відбувається. Напишіть, будь ласка, коментарі, що ви думаєте на рахунок цього всього. І не забувайте підписатись на канал, натиснути на дзвіночок, щоб прямі ефіри тільки як виходили, ви зразу були самі перші в курсі всього. Все, тримайтеся, всім удачі, на зв'язі.